Принц Х'юпов, принц Х'юпов. О, сер, ми чекали на вас. Мої щирі вибачення, наше королівство захопив хтось на ім'я Гадіус.
Що?
Ми були необережні. Він спіймав діву Лефіс у яйце внизу. І зараз вливає в неї енергію кошмарів.
Мати?
А? Якщо це яйце вивільниться, це буде катастрофою для всіх.
Я розумію. Мамо, будь ласка, бережи себе подалі від небезпеки.
Мама? Х'юпов, ти хто? Х'юпов?
Klonoa? Я дійсно... Я справді принц місячного королівства, Крес.
Що? Але, але...
Дух кільця було моїм маскуванням. У мене були свої причини, щоб піти в зовнішній світ.
Які причини?
Вибач, зараз я нічого не можу сказати про це. Але я обіцяю, я обіцяю розповісти тобі все потім.
Х'юпов?
Я хочу, щоб ти просто довіряв мені. Ще трохи. Чи можеш допомогти нам ще трохи, Klonoa?
Х'юпов, про що ти? Ми були друзями завжди, вірно?
Klonoa, дякую.
Х'юпов, ти знайшов собі чудового друга.
Так, матусю. Мама, будь ласка, знайдіть безпечне місце, куди можна піти.
Х'юпов, ми розраховуємо на вас.
Так, матусю.
Ну що ж, ходімо.
Звичайно.
Незабаром. Невдовзі кошмарний кристал Хатомба буде готовим. Але що це? Ця мрія? Мрія, яку не зіпсують кошмари. Його потрібно видалити. Його треба ліквідувати. Створення досконалої Нахатомби. Відвідувач. Мандрівник безглуздих мрій.
Як забавно. Я не очікував, що ти підеш за мною аж сюди. Гадіус! Хе-хе-хе. Здається, ви трохи запізнилися. Чому ти це робиш? Чому? Я втомився від цього дурного світу, який нехтує кошмарами і покладається лише на приємні сни. Це достатня причина, чи не так?
Не листи собі. Коли Нахатомба буде звільнено, ти теж будеш стертий.
Це не має значення. Мене вже світ покинув, цього разу моя черга відмовитися від нього. Ні!
Ніколи.
Дуже добре. Зустрічайте свою загибель. Klonoa! Всі! Чорт, я думав, що матиму шанс дістати його. Я знав, що ти впораєшся з цим викликом. Тепер мир повернеться. Молодці, молодці. Вітаю! Klonoa, Х'юпов. Ви в безпеці.
Матусю, вважаю, ми нарешті зможемо відсвяткувати цю подію.
Не будьте настільки впевнені в цьому. Енергія кошмару вже повна. Воно заволоділо тілом Діви Лефіс, і Нахатомб народиться в будь-який час. Мрії світу пропущені крізь призму. Джерело всього, що є Фантоміле. Поки є сила побачити той сон, ніхто не може зупинити Нахатомба.
Ні, цього не може бути. Ми ще не закінчили.
Цей дивний сон Нахатомба зітре. Почуй дивний сон, світу кінець. І це початок ідеального кошмару. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ні!
Нахатомба народився.
Гадіус. Він навіть додав власний кошмар. Почекай, надія ще є. Надія? Є остання сила, яку залишили наші пращури на цей день. Настав час об'єднати сили п'яти племен. Дай мені свої руки. Вірно. Ходімо всі. Дякую тобі, а тепер швидше підемо на гору. Памела, ми розраховуємо на вас. Гаразд. Давай, вирушаємо.
Klonoa? Нахатомб це... Нахатомб женешся за тобою.
Що? Чому я?
Той дивний сон, про який говорив Гадіус, це ти, Klonoa.
Що? Почекай, я не розумію, про що ти говориш. Ой!
Я зараз не маю часу пояснювати. Піднімаємось.
Добре. Карал, поспішай. Не проблема. Що це? Це місячні гармати, які передаються з давніх часів. Немає часу, слухайте уважно. Ці гармати не мають ефекту, якщо не зробити п'ять пострілів одночасно. Ми наведемо гармати. Ви можете передати нам боєприпаси. Боєприпаси? О, роздуті вороги мають підійти.
Це тут.
Карал, сховайся кудись.
Гр, це розумно. З усіма все добре. Тепер ми сховаємось тут. Ці платформи мають захистити нас. У нас немає вибору, чи не так? Кинь ворога вниз, коли настане час.
Ось воно, Klonoa.
А?
Поставте мене на вітряну кулю і вистріліть у Нахатомбу.
А але що буде з тобою, Х'юпов?
Не хвилюйся, ми завжди будемо разом. Ми повинні перемогти, об'єднавши обидві наші сильні сторони.
Х'юпов, я розумію. Ось тобі. Діва, Лефіс. Дякую. Всі кошмари зникли. Х'юпов. Разом завжди. Це твої слова. Х'юпов.
Ми разом, Klonoa. Ми будемо разом завжди.
Х'юпов.
Ой! Це гаразд.
Тільки я трохи втомився.
Тобі боляче? Не хвилюйся. Я тебе не відпущу. Я тебе не відпущу. Як ти загоїш рани, Х'юпов?
Ох.
Ти повинен сприймати все спокійно. Крім того, більше нема про що турбуватися через Нахатомба. Х'юпов? Ти повертаєшся до місячного королівства? Але ж ми скоро побачимося, чи не так? Ми можемо гратися разом, як раніше.
Klonoa.
М?
Ти насправді, ти справді, тебе насправді не існує в цьому світі.
Що?
Я покликав тебе з того світу. Ми змогли відновити баланс мрій.
Про що ти говориш?
Це правда, цей світ не твоя реальність.
Але... Ні. Але я пам'ятаю все. Перший раз, коли я зустрів тебе, грав з тобою.
Це, це фальшиві спогади, які я створив. Ти повірив їм.
Ні, ти брешеш. Ти брешеш, ти брешеш.
Ні, я, ні, це правда. Той дивний сон, про який говорив Гадіус. Твоя присутність у нашому світі, як у дивному сні.
Ні.
Коли Лефіс заспіває свою пісню, щоб поновити світ, ти не зможеш залишитися в цьому світі.
Ні, я нікуди не збираюсь. Я заблукав.
Klonoa. Ну, я, але я... Klonoa. Тобі час іти. Повернутися до вашої фантоміли.
Ні. Я не буду. Я не піду. Вай-вай. О-о-о, Юпоу. Юпоу. Юпоу, Юпоу.
А! Юпоу!